Шановні колеги, політична криза настільки очевидна, що сьогодні вся країна біля телебачення сидить з попкорном і дивиться, все ж таки є совість у політиків і чим вся ця епопея завершиться. І можу вам сказати, що всі кулуарні переговори, які сьогодні ведуться, вони замикаються на тому, що дві найбільші фракції – "Народний фронт" і "Блок Петра Порошенка" – поміняються місцями в президії. "Блок Петра Порошенка" з президії Верховної Ради піде в президію уряду, а "Народний фронт" з президії в уряді прийде в президію Верховної Ради. Насправді буде так виглядати ця заміна. Згадується такий старий несмішний анекдот, коли в концентраційному таборі сказали, що сьогодні буде зміна білизни, і перший барак міняється білизною з другим. Приблизно так виглядає сьогодні переформатування коаліції. І тому ключовою темою, якщо ми хочемо зберігати цей парламент, а з вуст усіх депутатів майже звучить, що парламент треба зберігати, хоча я не поділяю цю думку, якщо воно прогнило, краще його міняти. Но якщо хтось вважає, що треба зберігати парламент, то треба тоді всім нам разом створити 10-15 ультимативних вимог, які треба провести до будь-якого нового формування коаліції, які стосуються життя людей. Перше і ключове. Нам потрібно звернути увагу, що всі бізнес-асоціації країни зібралися перший раз в історії України спільно і провели вимоги до уряду, вимоги до парламенту і до Президента, де чітко структуровано, що треба робити в державі. І тому перша умова – це задовольнити ті перші ультимативні вимоги. Друге, що треба робити. Нам треба негайно зробити всі кроки, які піднімають сільське господарство. Продовжити мораторій на землю, дати можливість фермерському господарству розвиватися, повернути їм пільгову систему, а краще фіксований податок на гектар землі, підтримати фермерські господарства, дати людям оформити спадщину і взагалі передбачити в бюджеті декілька мільярдів на підтримку фермерських господарств. Нам треба взяти третій блок – це соціальні питання, скасувати податок на пенсії і проіндексувати пенсії і заробітні плати, тому що інакше далі економіка розвиватися ніколи не буде, покупців немає. Наступне. Нам потрібно зробити все, щоби тарифами не вбивали наші родини і не вбивали людей. І якщо ми побачимо, що ці умови виконані і що пропоновані кадрові зміни не декларують знову єдність олігархії з політиками, ми маємо з вами подумати, як зберегти цей парламент, лише якщо в цьому є сенс. Наші вимоги задекларовані на
Будь ласка, 30 секунд, завершуйте.
На спільній зустрічі з "Блоком Петра Порошенка", Президентом, Головою Верховної Ради, Прем'єр-міністром, лідерами фракцій колишньої коаліції. І ми на цих вимогах будемо стояти фундаментально. Робите щось для людей як аванс, потім ми щось створюємо. Не робите нічого для людей, тоді всі йдуть на вибори. Слава Україні!